Доброго дня, мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном. 11 років ми відправляємо студентів навчатися в Чехію. Ми супроводжуємо безкоштовно до підготовчих відділень Чеській Республіці і маємо пакети супроводу для університетів і приватних університетів. Сьогодні спеціальність транспорт і логістика, що цікавого є в чеських університетах. Ну, по-перше, що таке логістика? Логістика – це планування, реалізація, оптимізація процесів руху, продукції або сировини. Тобто людина, яка створює певний проєкт, якому треба доставити з пункту А в пункт Б що-небудь. Або переміщати по складу, або створювати умови для такого переміщення. Логістика і транспорт Чехії доволі цікавий напрям, тому що Чехія – це велика транспортна країна, країна, через яку йде велика кількість транспортних шляхів, і транзитне значення Чехії величезне. Хоча всю країну можна проїхати за 7 годин автомобілем з одного кінця в інший, все ж таки в Чехії є більше ніж 130 тисяч автомобільних доріг, із яких 730 кілометрів – це швидкісні автомагістралі. Це 38 місце в світі за кількістю таких автомагістралей. І лише в минулому року ці перевізники Чехії перевезли понад 570 мільйонів тонн вантажів. Автотранспорт, сировина, все, що проїжджає через Чехію, цей потік постійно збільшується. І залізниця перевозить приблизно там 27 мільйонів тонн вантажів. Отже, є люди, які керують цим величезним транспортним потоком. На таку невелику країну відносно, да, в якій проживає 10 мільйонів людей, Чехія має 128 аеропортів, 41 із них з твердим покриттям злітно-посадкових смуг. І навіть Чехія має морські перевезення, не маючи виходу до моря. Є річковий транспорт, річкові грузи, які переміщуються. Отже, якщо говорити про перспективу такої спеціальності в Чехії, то вона безумовно є, бо це велике транзитне значення. Особливості такої освіти в Чехії, вони полягають у тому, що транспорт і логістика є як в державних навчальних закладах, так і в приватних. В державних чеською мовою ви навчаєтесь безкоштовно, в приватних ви оплачуєте своє навчання. Навчатися можна чеською мовою безкоштовно, англійською мовою ви платите за навчання. Але в цій галузі переважна більшість англомовних спеціальностей будуть вже на другому ступені, тобто на магістратурі. Зверніть на це увагу. Для іноземця Щоб вступити в чеський навчальний заклад, потрібно знати чеську мову не нижче, ніж рівень B2, мати сертифікат або здати іспит в самому університеті і підтвердити цей рівень B2. Крім того, щоб організувати таку мовну підготовку, людина ще в 11 класі української школи починає вивчати чеську мову, їде на підготовче відділення, на технічний профіль, вивчає мову, вивчає математику, вивчає фізику, готується до навчання в чеському університеті. Ну і підготовка мовна, підготовка профільна, підготовка адаптаційна для проживання, проходження процедури загальної нострифікації, що це таке, буде в посиланні під цим відео, безумовно важливо. Чехія, як і будь-яка країна Європейської Унії, має бакалаврські програми, які тривають 3 роки. Безкоштовно ви можете на бакалаврській програмі навчатися 4 роки. Ви можете розтягувати своє навчання, тобто плануючи свою нагрузку, бо в Чехії людина сама собі створює траєкторію своєї освіти. І магістратура – це 2 роки навчання. Спеціальності і спеціалізації, які можна зустріти в галузі логістики і транспорту безпосередньо в Чеській Республіці. Ну, по-перше, управління транспортними процесами, IT в логістиці і транспорті, транспортний менеджмент і маркетинг і прикладна логістика. Безумовно, ну, самі такі розповсюджені напрями. На нашому сайті є повний перелік вищих навчальних закладів Чехії з посиланнями на програми. Сайт цей теж буде в опису під відео на нашому YouTube-каналі. Заходьте, цікавтесь, копіюйте собі перелік університетів, заходьте на сайт і дивіться на програми. Чому саме в Чехії варто отримувати цей фах? Щоб зрозуміти, чи це та країна, чи це той рівень, який би ви хотіли досягнути, чи є там така взагалі робота, як зазвичай ми подивимося на сайті пошуку роботи, що нам пропонують для логістики. Ну, по-перше, є 472 пропозиції на момент запису відео, фахівець з логістики, працівник розподільчого центру, консультант з логістичних систем і таке інше, менеджер логістики. Ви скрізь можете подивитися, що це таке, матеріально-технічне забезпечення. Відповідно до цього вакансій у нас є. Ну, як приклад однієї з таких вакансій, щомісячно людина така може отримати від 28 до 35 тисяч чеських крон, це приблизно 1500 євро за курсом.
І можна подивитися, що саме досвід роботи від 1 до 3 років, посвідчення водійське, керівництво, отримання товару, облік, зв'язок з іншими відділами, логістика експедиції, епізодичне транспортування матеріалу, спілкування з іншими відділами і таке інше, співпраця по різним проектам, що запропонують, мультиспорт, гнучкий графік роботи і таке інше. Тобто від 1500 євро стартує оплата в галузі логістики в Чеській Республіці. Відповідно до цього можна дивитися на цю спеціальність і зважуватись, чи хотіли би ви навчатися. Що стосується університетів Чеської Республіки, де навчатися, як навчатися і як вступати в такі університети. Ну, безумовно, є такі пафосні університети, транспортний факультет Чеського технічного університету, політехніки. Ви легко знайдете їх за посиланнями, вони дуже відомі, дуже пафосні, дуже цікаві. Але я хочу звернути вашу увагу на деякі державні і приватні університети, які теж цікаві своїми програмами, але менше відомі і не завжди на них звертають увагу, хоча вони того варті. Ну, по-перше, да, хочу звернути вашу увагу на те, що є університет в Пардубіце, факультет транспортної інженерії, де є навчання чеською мовою і магістратура є англійською мовою. Магістратура платна англійською мовою, якщо навчатися, якщо чеською безкоштовно, англійською мовою це будуть спеціальності залізничні транспортні засоби і управління транспортними операціями. Щодо чеського навчання, то ми можемо подивитися, які є спеціальності безпосередньо стосуються транспорту і логістики. Це транспортний менеджмент і маркетинг, транспортні технології та управління, експлуатація та технічне обслуговування транспортних засобів, логістика, транспортні споруди. Ну, оцей перелік на факультеті транспортної інженерії стосується цікавого для нас напряму. Якщо ми говоримо про такі програми, вони тривають 3 роки. Ну і за посиланням ви можете дуже просто передивитися, що будуть вивчати. Є план навчання, які дисципліни, коли у якому семестрі навчаються, є математика, є економіка, логістика, економіки доволі багато, операційний аналіз, фінанси. І на кожен рік розписані предмети зкушка, тобто це буде іспит, у якому семестрі, скільки кредитів ви отримуєте. Нагадаю, що бакалавр має зібрати 180 кредитів. Тобто це доволі цікава і цікаві спеціальності. Що стосується вступу, то зверніть увагу, що для іноземців потрібен сертифікат з чеської рівня не нижче, ніж B2, нострифікацію треба пройти, тобто урівняти своє свідоцтво про повну середню освіту України до свідоцтва про повну середню освіту Чехії. На це є внутрішня нострифікація, тобто ви можете подати ці документи безпосередньо у університет Пардубіце, і він визнає ваше свідоцтво тотожним чеському. На спеціальність транспортні технології потрібна буде медична довідка. І, крім того, зверніть увагу, що рекрутаційний збір 500 крон складається, збір за обробку документів. До 31 травня, з 11 січня до 31 травня треба подати такі документи. Не буде вступних іспитів, але має бути успішність за 4 роки середньої школи, спеціальна довідка, яка перекладається на чеську мову і подається. Ну, кому як, кому, можливо, простіше <laughs> здавати іспити, комусь оцінки. Тобто, якщо мова йде про те, що відсутні іспити, це не значить, що вас автоматично туди зарахують. По-перше, рівень чеської, і по-друге, це ваші оцінки. І повірте, неможливо розповісти, що у вас там щось не склалося з вчителем або ще якісь були моменти. Зверніть увагу, що в Чехії середня школа триває 13 років, в Україні 11 років. Це на 2 роки більше математики, фізики і тих предметів, які ви будете вивчати потім, які є основою для опанування цієї спеціальності. Що стосується міста, де знаходиться цей університет, хочу окремо сказати, бо тут все ж таки є такі 5 гарних спеціальностей з цього напряму, та ще й без вступних іспитів, що дуже привабливо. Пардубіце – це невелике місто, там живе 90 тисяч людей, знаходиться воно в 100 кілометрах від Праги, і це 40 хвилин приблизно електричкою до Праги. Через Пардубіце їдуть всі потяги з України, тому зручно зупинятися. І в Пардубіце є аеропорт, який дуже полюбляють всі лоукостери, і там раніше був авіаційний рейс Київ-Пардубіце, і дуже часто наші студенти користувалися саме цим рейсом, бо він був дуже бюджетний. І взагалі доволі красиве місто, бо воно засновано в 14 сторіччі, там дуже приємна атмосфера, і ви можете звернути увагу на цей університет, подивитися і зрозуміти, чи підійшло би вам Чи підійшов би вам такий університет для навчання, для проживання, для того, що ви 3 роки би навчалися в цьому чудовому місці, такому чудовому університеті. Що хочу ще показати вам? Хочу ще показати ще один виш, який державний, який теж має цікаву спеціальність. До речі, дуже відомий, тому що випускники цього вищого навчального закладу працюють у відомих державних транспортних компаніях Чехії. Він такий славний своїми випускниками, славний своєю підготовкою. Це технічний і економічний університет в Чеських Будейовицях. Він має теж транспортні технології та управління. І от ця спеціальність транспортні технології та менеджмент або управління, можна і так, і так перекласти цю назву, має дві спеціалізації. У нас буде під відео опис, буде посилання, ви зможете це все перечитати. Що стосується спеціалізації, то все ж таки тут будуть спеціалізації пасажирський транспорт і вантажний транспорт. І подача документів в цьому вищому навчальному закладі до 30 червня. Знову ж таки, потрібна чеська мова рівня B2 сертифікат або іспит можна здати в університеті. І знову ж таки, у цьому році, зверніть увагу, що іспиту в 2023 році не буде. Але кожен рік може бути по-різному, тому що є тематичні розділи для вступу іспиту, тобто, якщо буде конкурс, будуть вступні іспити, ви можете заздалегідь до цього підготуватися. Коли ви вступаєте в цей університет, ви платите рекрутаційний внесок 870 крон і подаєте довідку про свою успішність, да, тобто виписку з оцінками зі середньої школи, на основі яких ви приймаєтесь до навчання або не приймаєтесь до навчання. Тому дуже цікаво подивитися на саму програму, на те, що буде робити випускник, що далі він може йти, куди може йти працювати. Все це вищий навчальний заклад детально, все це в своїх процедурах розписано, куди звернутися, як платити, що робити, все це є, і все це цікаво, предметно розкладено на сайті. Що стосується освіти стосовно транспорту і логістики в Чехії, вона представлена не тільки державними університетами, але й приватними університетами. Навчання в приватних університетах чеською мовою чи англійською мовою, без різниці, воно буде платним у будь-якому випадку. І я хочу розповісти вам, знову ж таки, про деякі університети приватні, цікаві і які пользуються популярністю серед наших студентів, всі на них звертають увагу, багато хто там вчиться, тому що, знову ж таки, дуже відомі. Показую один із університетів відомих, буде посилання на цей університет, це приватний університет Шкода Ауто, Висока школа Шкода. А має цей університет у нас спеціальність логістика і менеджмент якості. Ви можете подивитися на сайті на цю спеціальність логістика і управління якостю. 3,5 роки навчання, тобто 7 семестрів, зверніть на це увагу. Вартість такого навчання за курсом, ну, від 1200 євро на рік, ну, може коливатися трішечки така вартість, але знову ж таки ви можете подивитися відео, подивитися, що прописано в цьому університеті. Програмне забезпечення буде, да, виробничо-логістичні лабораторії спеціальні, да, які створені за кошт концерну «Шкода». І, звісно, що такі випускники, вони працюють <laughs> не лише на концерні «Шкода», а є затребуваними в багатьох варіантах. Ще один приватний університет – Вища школа логістики в Прожові з філіалом в Празі. Тобто навчатися ви будете в Празі безпосередньо, і це вищий навчальний заклад. Що стосується програм, то є логістика, логістика на транспорті, логістика в сфері послуг, інформатика для логістики. Якщо ми подивимося, наприклад, на інформатику для логістики, то це бакалаврська програма, буде розписано, навіщо це, імітація логістичних процесів, бази даних, алгоритмізація, штучний інтелект. Ці предмети ви будете як профільні вивчати безпосередньо на такій цікавій спеціальності. Навчання буде коштувати від 1500 євро на рік. Можна подивитися план навчання посеместрово, які предмети ви будете вивчати. І, ну, безумовно, можна навчатися і в такому приватному навчальному закладі. Да? Зверніть знову ж таки, що логістика англійської буде вже на магістерській програмі, зазвичай буде навчання чеською мовою, і знову ж таки умовою вступу буде знання чеської мови не нижче рівня B1, що потрібно підтвердити сертифікації, от вказані ціни на навчання.
І потрібно буде зрозуміти, наскільки добре ви володієте чеською мовою. Отже, якщо говорити про алгоритм отримання освіти, транспорту і логістики в Чеській Республіці. Крок перший. В 11 класі ви визначаєтесь, чи ваша ця спеціальність, яка би спеціалізація вам була цікава. Для цього у нас, наприклад, існує курс вибору професії з тестуваннями, тренінгами, коуч-сесіями, підбіром програми, да, і повним таким от супроводом, щоб ви визначились з траєкторією своєї освіти. До речі, логістика є в різних країнах, тому треба визначитись, в якій саме країні ви хотіли би жити і яка з програм логістики там, в Польщі, в Словаччині, в Чехії була би для вас найбільш цікава, найбільш ефективна. Крім того, в 11 класі ви починаєте вивчати мову чеську, турбуєтесь про те, щоб у вас були гарні оцінки з ЗНО або мультипредметного тесту, тому що ви подаєте, як ви бачили, оцінки на вступ, а не здаєте вступні іспити в самому університеті. І це дуже цікаво, тому що треба продемонструвати великі показники, і результати ЗНО профільного або мультипредметного тесту вам у цьому допоможуть. На початку 11 класу бронюється програма підготовчого відділення, бронюється житло, відкривається студентська віза, і ви можете поїхати, вдосконалити на протязі року свій рівень чеської мови, пройти загальну нострифікацію, обрати декілька університетів, подати документи і подивитися, де ви проходите, де ви потім будете навчатися, вже зробити вибір. Подаються документи в декілька вишів, тому що в травні-червні можуть бути вступні іспити, якщо вони передбачені такою програмою. Ну і відповідно до того, коли студент вже зарахований, він проходить процедуру запису, отримує документи, що він зарахований, і подає на студентський ВНЖ уже на території Чехії. Якщо студент, наприклад, зміг отримати рівень B2 в Україні, дуже довго, на протязі 2-2,5 років вивчав чеську мову тут, то він може зважитись подати в університет напряму. Ви можете звернутися, і у нас є такий пакет супроводу, але ми маємо бути впевнені, що ви маєте достатній рівень чеської мови, щоб ми могли вас оформити в такий вищий навчальний заклад. Звертайтеся, це окрема така послуга, і я про неї можу вам потім розповісти. Що стосується безпосередньо самої підготовки, якби головне з того, що треба було би визначити. Ну, по-перше, рівень вашої самостійності, тому що ви маєте розуміти, що молода людина сама вирішує свої проблеми стосовно навчання, перебування, візової підтримки, розуміння кредитно-модульної системи, вибору предметів на навчання, навчання чеською мовою, всі побутові питання лягають на плечі людини, яка їде навчатися в іншу країну і освоювати інший фах. Людям, які приймають таке свідоме рішення, це все вдається, але це потребує певної підготовки і потребує певного осмислення. Що саме вам потрібно, яка ваша мотивація, які будуть попереду труднощі, які будуть переваги і чому ви обираєте саме цю країну, де ви будете отримувати інформацію стосовно якихось проблемних питань, наприклад, там, медичної страхування, медичної допомоги тощо. Тобто треба підготуватися або звернутися за супроводом, так, коли вам проведуть адаптаційний курс перед виїздом, пояснюють, як працюють медичні страховки, роз'яснюють, що таке кредитно-модульна система, і ви більш-менш розумієте, як орієнтуватися у цьому просторі і отримувати якісну освіту. Я дякую, що ви на каналі Education Omelchenko. Я дякую, що ви дивитесь наші відео, цікавитесь програмами, транспорт, логістика і не тільки в різних країнах. Обирайте, звертайтесь за консультацією. І я чекаю вас на цьому каналі ще з нашими новими відео. Знайомтесь, нові спеціальності. Пишіть в коментарях, яку б спеціальність ви хотіли би отримати і якої інформації вам не вистачає. Якщо така інформація у нас є, ми щедро цією інформацією ділимося.